Вітаю! Сьогодні 13 березня, день визволення Херсонщини від нацистських загарбників. 70 років тому скінчилася Друга світова війна, а сьогодні сусіди нанесли ще страшніший удар, бо в наш час те, що витворили росіяни, неможливо було уявити собі. Так, тепер у Херсона буде два свята: 13 березня і 11 листопада. Двічі на рік будемо святкувати визволення. Карти розсипаються. Тож сьогодні хочу приділити увагу своєму рідному місту і хочу спитати про Херсон найближчим часом ще раз. І перше мене таке буде питання, що там на Росії думають про Херсон. Пам'ятаєте ті вивіски? Херсон – це Росія, ми здесь навсегда. Ну, таке тра-та-та. Ну, тепер подивимося, що там вони на Росії думають про Херсон. Що там думають? Це, знаєте, як читають? Било да сплило. Звичайно, місто дуже привабливе по дев'ятки пентаклів, ну, з усіх боків. І воно б мало бути такою собі фортецею, бо тут же ж тобі і річка, і море, і тут же ж тобі і поля, і сади, і тут же ж тобі і Кримський канал. Як не поверни, це дуже таке, дуже ресурсний такий край. І, звичайно, коли вони захапили Херсон, то були щасливі, далі не було куди, бо місто це для них мало все ж таки неабияку цінність. Ну, але втрачено, так? Так і хочеться сказати. <laughs> Оставь надежду всяк сюда входящий. Да? Зайшли в Херсон, вірвалися, як зайшли, так і вийшли. І ті балачки про повернення після того, як окупантів кишнули з міста, може, ми ще повернемося, там туди-сюди, це таке пустомеля. Та вони самі в то й не вірили. Як знайшли зненацька, так і вийшли. Бо Херсон – це Україна, і я маю надію, що вони урок дуже добре засвоїли, а тепер тільки остається втирати носа, тому що втратили. П'ятірка кубків – це про втрату. Можливо, щось не так зробили, а треба було іншу стратегію, а треба було із варіантів вибрати щось, не йти, не то, не сьо. Тепер осталося тільки плакати, згадувати і розуміти, що Херсон для них втрачено назавжди. І повернення – це просто неможливо. Дивимося, ну, що для Херсону в квітні.
Херсон в квітні. Угу. Зразу три старших аркани і такі значущі. Ну, тут знаєте про що? Вражена цими картами. Обстрілів не буде. А тут ще певної області вже буде повертатися додому. Знаєте, оці три карти — це прям тобі, як ото в покері флеш-роял. Бо ієрофант, і страшний суд, і сонце, все це разом, це читається як світле чудо. Оце все світле чудо. Я питаю про квітень. Повернення, благословення, скінчення тяжкого періоду. І тут ще щось йдеться про релігійне свято. Можливо, це буде повернення, плюс-мінус якесь релігійне свято. Ну, у нас Пасха, здається, 16 квітня, так? То, можливо, або плюс-мінус до Пасхи чи після Пасхи, десь в цих районах буде визволення і повернення територій. Ось про що кажуть ці карти. Вони дуже такі міцні, такі сильні карти. Так? Вони прям такі кажуть, що радіти будете на велике свято, повернення, бо страшний суд – це повернення. Я спитала, що буде в квітні, ну, для Херсону? Радість. Питаємо, чи це так? Ні, не так. Я спитаю, чому ми будемо радіти? Я не думаю, що це прямо вже перемога, але якесь, чому ми будемо радіти? Радість в чому? Десятка пентаклів. Землі. Землі. Земна радість. От, дивіться, тут в склянці багато є монет, і 9 монет є, і ось ще десята, це як і додавання. Додавання, це земна радість, багато населених пунктів, повернення, досягнення успіху, завершення кропіткої праці, яка принесе якісь, ну, не якісь, а бажані плоди. Отак от. Це стабільність і впевненість. В квітні припиняться обстріли Херсону і буде повернення населених пунктів лівобережжя Херсонщини. Це так. Я дуже надію, що будуть всі повернуті. Але, можливо, ті, які туди ближче до Криму, може, вони там ще якось зачепляться. А це то однозначно в квітні будемо радіти поверненням територій. Я питаю про Херсон, то значить це населені пункти, які належать до Херсонської області. Так. Ну, дуже такі вражаючі карти, прям таки, прям, треба запам'ятати це. Ви мене весь час питаєте, коли повертатися в Херсон буде, ну, безпечно. Ну, спитаємо, коли буде повертатися. Коли ні, неправильно я задала питання. Не коли, а ну, ось в оцей час, квітень, чи буде безпечно. Тут от дивіться, Чим тепліше, тим безпечніше. Тут взагалі такі карти дуже миролюбиві. Це добрі новини, квітень, травень. Я вам скажу, це вже без обстрілів геть. Але наголошую, безпека – це дуже індивідуальне таке поняття. Ви ж пам'ятаєте випадки, коли люди тікали від обстрілів і попадали в халепу в іншому місті. Я не можу сказати, що всім взагалі безпечно повертатися. Так, в квітні в місті буде вже не так якось в березні, да, вже безпечніше, набагато буде, і радість буде, а до травня так і взагалі. Але ж наголошую, що це індивідуально. Обстрілів майже не буде, не буде взагалі, можливо, до кінця квітня так, але якась небезпека все ж таки буде зберігатися. Ну так, я не можу так сказати, що прямо от всі вертайтеся, вже небезпечно. Ні, це якось не так. Тому знаєте що, тут таке, почекайте. Ви сиділи там десь в чужих краях довше, то 1-2 місяці потерпіти вже якось можна, аби не наражатися на біду. Підождіть, карти спокійні, імператриця – це взагалі процвітання, достаток, материнство, захищеність, така добра карта. Але рицарь жезлів – це таке про якийсь рух, пересування, можливо, якісь спонтанні дії. Ну, хто знає, може це йдеться про замінування чи щось таке неочікуване. Тобто пересидіть. Квітень, він уже більш безпечний, але почекайте ще. Ну, ще щось для Херсону. І ще щось. От ти, йолки-палки, це ж надо, га? Диявол не примусив себе чекати. Такі були добрі карти і на тобі. Угу. Про що? Дьявола нельзя назвати там поганий він чи добрий. Це, знаєте, я оці карти побачила, ось оці три, знаєте, вони такі переможливі, радісні. Але ж дьявол ще це про хитрість. Ну, то ми ж дивимося в березні ще ж, і сьогодні обстріли там, я чую, дуже гучно в Херсоні. То що, обстріли найближчим часом по Херсону ще будуть. Тут, знаєте, хитрість в тім, що буде якось якийсь період затихання тихо, або зовсім так небагато, да, і буде здаватися, що все скінчилося. І тут знову бабах, прильоти. Ось оце, знаєте, дьявол кроється в деталях. Оце його таке хитра така поведінка, диявольські ігри. Тому прошу, от не втрачайте пильність. Березень ще не час для розслаблення, але добрі новини на Пасху Херсон і Херсонська область отримає. Дякую вам за увагу, бережіть себе.